Як об'єднати роботу ось цих двох гідророзподільників на одній одиниці техніки? Тобто, якщо у нас є тільки один НШ, припустимо, 32. Це можна зробити досить просто, якщо у вас є ось такий варіант болгарського гідророзподільника. Так, по підключенню, дивіться, почнемо з цього. Тут у нас є буквочка П, це у нас буде подача з НШ, тобто насос тягне масло з бака, подає під тиском сюди на букву П. Тут зараз покажемо вам, ось так виглядає. Для зручності є заглушка, можна подачу поставити сюди або сюди. Далі є у нас буква Т, це обратка ось тут. Також обов'язково під 32 рукав. І ось тут заводом передбачається лінія N. Сюди встановлюється ось такий подовжувач тиску. І вже звідси рукав йде на подачу на ось такий гідророзподільник. Багато хто робить це неправильно, пускають через секції, хтось через обратку на подачу, але більш правильніше буде зробити ось так. І тоді ви об'єднаєте роботу ось цих двох вузлів на одному НШ. Кого цікавлять розподільники або НШ, Нова пошта накладним платежем по всій території України.